Так, дійсно, минулому тижні були проблеми з пошкодженням електричних мереж. Південь області, сусідня Волинська область зазнали пошкоджень ліній електропередач, які ведуть саме від нас, від Рівненської атомної станції. І так вийшло, що обласний центр Рівне і Вараш знаходились на одній лінії, і для того, щоб надати необхідну кількість електроенергії і не пошкодити самі мережі, які вже залишилися, було прийнято рішення на рівні енергодиспетчерів по обмеженню Вараша і деяких наших сільських територій старостинських округів. На жаль, в зв'язку з цими перекосами електропостачання бувають і аварійні виходи обладнання, тому що режим роботи нестабільний і незвичний для того самого обладнання, яке звикло працювати постійно однаково. Я сподіваюся, що таке вже не повториться, але всі ми розуміємо, що в державі війна, і ми повинні бережно ставитись до електричної енергії, максимально економити, без зайвої необхідності не вмикати електроспоживання, те, що не потрібно вам в житті, забезпечує вашу життєдіяльність, безпеку. Економимо на всьому.